Добрий ранок, вас вітає ваш нехудий блогер Бімама. Де той блогер може бути худий, якщо то він так снідає, гляньте. <laughs> Я страшезно люблю. Кожен день їм однаковий сніданок. Кожен день вже говорила про це, нічого не міняється. Бачите, трошки підсмаженої картоплі, яйця, якщо помідорки є, то помідорки. І манюсінький, тонюсінький, тонюсінький, справді тонюсінький бутербродик. І кавуся. І, боже, нічого більше не треба. Таке ще. А що ще треба? <laughs> Це 15 хвилин величезного задоволення для мене. Час для себе.
Мабуть, ніколи не здогадаєтесь, де я знаходжусь. Це гарний приклад того, що ніколи не кажи ніколи. Я колись говорила, я ніколи, ніколи в житті не буду мати стосунок до театру і працювати в театрі. Ніколи. Нічого, що пов'язане з театром, це не моє. Ти, Бог казав ха-ха-ха в цей момент. Я б уже сміявся до сліз. Це вам невеличкий спойлер. Пізніше трошки розповім, що то буде. Але буде дуже цікаво, божечки. Шляхи Божі незбагненні, я вам скажу.
Добрий день. А хто це такий гарний тут стоїть? Угу. Все з собою прийшла на концерт.
Руки м'які, щоб були.
Sorry, тут просто ще ліпше. Добре.
Хороший інструмент.
Спокійно, спокійно, бо теж всі бігають і на. Да, дуже задумливо замріяно.
Просто посміхайся. Думай про борща.
Я, до речі, теж бігала в зоомагазин. У нас кіт захандрив. Не знаю, щось погано їсть, ходила, як щось купити йому таке.
У нас теж кицька погано їла.
Психанула, що собаку взяли.
Да.
<laughs> Попустила.
А цей щось засумував.
А скільки років коту?
7.
Займайся роботою.
Ні, ні, Настя, більше дай, дай, зразу, Настя. Гора, ти дуже куцо граєш. Хорошо, добре. Ти тут не... <laughs> Я не встигаю.
Хто в нас переїжджа сваха главна?
Дивись, ти тут заграєш ширше чи як, воно нічого не міняє, бо тут акорд просто. Розумієш? А музика дозволяє, ти не мусиш вкластися та-та-та-та-та-та-та-та, не мусиш. Краще музикуй. Заграйте там два такти чи скільки.
Добре, остання ремарочка. Хай мі фа не буде голосніше, як решта. Мі фа та да да да. І розширяй. Добре. Дотягуй. Розгойдуючись. Ширше. Тільки акуратніше. Ні, ну віброву тільки забирай вібрацію. Угу. Добре, там просто акуратніше ту серединку. Я, правда, не знаю, чи в тому залі як то буде звучати, бо зараз воно більш-менш, ну так, якось має вже якийсь вигляд. Де отам наша ферматка?
Дворовий аусі малий. Він не дуже любить ходити до ветеринара. Все, скажи, все. Все, якось цими бровями, каже, подивлюсь, грустними своїми. Тепер в пацана є чіп. І це ми поставили йому вакцину чумка, парвовірус, лептоспіроз і ще щось там. Він навіть не пікнув, собака навіть не дьорнулась, золотесенький. Ну, йому не дуже подобається, але сподіваємося, все буде добре. Песик прийшов сумний, бо Настя на заняттях. Йому треба Настю. Де Настя? Скажи, де Настя? Де ця дівчинка? Де вона? Десь пішла на заняття. Без собаки не взяла свою собаку. Що робить? Борщ. Борщик. Там Коля тобі пісеньку буде грати, так? Тут в мене, дивіться, собачка сидить. Чекає, поки двері стукнуть, щоб Настя прийшла. А тут Коля грає нам поні зірочку. Давай. Молодець.
Я за собакою.
Звісно. А можеш спочатку? Я просто дуже хочу, щоб це зберіглося. Це що ти граєш? Володимир Івасюк.
Пісня буде поміж нас.
Можеш однією рукою просто награти мелодію. Що це за мелодія? Та ладно, що ти? <laughs> Давай. На ходу грає, вона не підбирала нічого.
Собака сидить коло дверей. Нам треба собаку виглядати.
Та-та-та.
Собака сидить коло дверей.
Да, котик, почекай секундочку, ми запишемо і підемо гуляти собачку. А тепер покажи, яка ця мелодія може бути, якщо до неї підійде творчо.
Там,
Ти могла там піти цікаво. Там можна було та-та-та-та-та і ще раз. Все, вона не репетирувала нічого. Ух ти ж от. Запам'ятайте цей момент, це дитя буде писати музику колись. Ще й дуже красиву музику. Ми прийшли під дом, а він ходив з бабусею в басейн з Колею, бо не хотіли його лишати самого, бо він нервує. То тут істерика, не можемо так його вколошкати, щоб він хоча б щось там попісяв, бо він не може.
Щас.
Йому треба безкінечно облизувати Настю, у нього просто припадок. Фу. Настя, скажи мені, як ти зіграла, як ти себе оцінюєш? Кажи чесно.
Добре, але можна завжди можна краще.
Скільки відсотків результату ти видала, Настя, з того, що ти робила на репетиції?
Вспокойся. Відсотків 40.
Ну, десь так, насправді. Але чистенько, гарненько, рівненько, але це не те, що нам треба. Буде краще. Воно вже було, ми це бачили на репетиції, це значить буде.
Іди сюди. Давай, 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 давай. Я вже.
Да, я мать кобра. Ви знаєте анекдот про мать кобру? Я вам зараз розкажу. Увага, анекдот про те, яка бімама мама. Маленьке кобринятко каже мамі кобрі: "Мама, мама, а ти знаєш, що якщо я зараз покусаю людей, то 98% цих людей помре?"
І мама кобра каже, а чо не 100?
А дійсно, чого не 100?
Все, боже, успокойся.
Оце я мама кобра. Настя, ти сьогодні зіграла на 40%. Я старалась. Ну, це було 40%. Та я противна мама, але зрозумійте мене правильно, я порівнюю Настю тільки з Настею.
Успокойся, вся вспокой.
І я бачила її в класі репетиційному, так і ви самі бачили, що б там було. І це було зовсім інше, але сцена завжди з'їдає, сцена дає тремор, сцена дає нерв. І ми чекаємо, поки вона на сцені це переможе, тому що в репетиційній залі це вже було. Нічого, це, а як сказав педагог, коли він підійшов, Настін педагог Степан Тарасович, він підійшов по оркестру, привітав, сказав, що було дуже добре. Ми сказали, не дуже добре, він каже, ні. Ця сцена для того, щоб викристалізовувати, щоб вчитись, щоб набиратись досвіду. Ну, правда, вчиться, вчиться дитина, все нормально, все добре.
Да.
О Боже, нарешті наша собака пісяє.
Тільки давай не пісяй на лапу, пожалуйста.
Бо бабушка вже пожалілася, що він їх не слухав, злякався, коли вимкнуло світло. Не хотів іти, пісяти відмовився. Прийшла Настя, все, дитина пісяє, як багіністична собачка. Він дуже хороший пес, пригучий, щасливий.
Це не тобі, це мій шоколад.
І він такий пригучий, гулячий, але наскільки він ніжний і спокійний, коли ну, в більшості часу. Халюсі, халюсі, дай пригає, пригає собака, гуляється страшне. А так проходить кожен наш вечір.
Тоді ти. Так, молодець.
Собака ввечері проситься, сідає під дверима, і ми оце йдемо з ним пісікакі робить його.
Зараз він доїсть свою печіночку.
Печіночку доїсть?
Твою печіночку.
Свою печіночку. А мою печіночку ти вже доїла сьогодні ввечері, сонце. Моя золота дівчинка.
Але я тобі її прикріпила назад, бо я пограла на фортепіано.
Ти не пограла акапулька другу частину Blue Moon і Cheri Cheri. Це буде ще?
І мама мія.
І Мама Мія.
Борщик. Дивись.
Да. Собака побігла, побігла, побіг, побіг, побіг.
Де м'ячик? Шукай м'ячик, шукай м'ячик.
Шукає м'ячик. Він дуже любить, він так грається, іноді він так навіть притворяється, що він не може його знайти.
Так, молодець, неси.
Мать кобра була тільки що з піснями.
Так, молодець. Він мені кинув в руку.
Але насправді те, що вона зробила за босиком, це абсолютно диво.
Борщик. Борщик. Увага. Увага. Борщик.
Дитині 13, вона його не підбирала, вона просто нашарашила, як любе голубе, на ходу. І це чудово. Це, думаю, що не кожна дитина так може.
Де м'ячик? Де м'ячик? Шукай м'ячик. Де м'ячик? Це типка собаки. Грязний, обслюнявлений, погризаний, прогризаний м'яч.
Він же його прогриз, страшне. Завтра ми до ветеринара йдемо ще.
Да. <laughs> Оновлену версію м'ячика може купимо колись. Борщик, коли цей вже буде тютю. Борщик. Ти-ти-ти.
Ой, а де? А де м'яч?
Де м'ячик? Шукай м'ячик. Не там, не там. Далі, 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 далі. Шукай м'ячик. Де м'ячик?
Нема.
А він шукає на тому місці, там, де цей.
Там, де він раніше був.
Де? Шукай м'ячик.
А ти хоч знаєш, де ти його кинула?
Так, молодець. Я його бачила. Неси м'ячик. Зараз він обійде вокруг, йому треба. Борщик.
Тобі треба подумати, борщ?
Борщик. Де м'ячик? Де м'ячик? Неси м'ячик. Неси м'ячик. Він може щас покакати.
Ну, було би добре.
Цензура.
Цензура.
Чекаємо.
Ну, це найголовніше, заради чого ми вийшли, власне.
Попісяти.
Да, і покакати.
Пісяти і спати.